Вітаю, друзі, з вами AUTOimportTZ, і я вам хочу показати авто, яке до нас сьогодні приїхало. Це у нас Audi A4 в сірому кольорі на LED-Xenon фарах. Авто одразу заведене, бо ж фари треба бачити, ви розумієте. Титанові диски у нас в цьому авто. Так. Комплектація S-Line. Тут у нас 2-літровий дизельний двигун, 143 кінських сили або 105 кВт, як вам зручніше. Авто у нас в чудовому візуальному і технічному стані. Тут у нас оригінальний пробіг 183 тисячі кілометрів. Одразу хочу звернути увагу на те, що у нас тут є камера розпізнавання полоси. Так? І також у нас тут є датчики сліпих зон. Заглянемо з вами всередину. Ось одразу вам хочу показати, отут вмикається наш датчик сліпих зон. О, засвітився. І так, у нас немає водійського дзеркала зовнішнього, але це саме скло, ми вже його замовили, усе буде зроблено, про це можете не хвилюватися. Так, щодо салону, у нас ще одне нагадування, що це комплектація S-Line. Сидіння у нас шкіра і тканина. Тут маємо ще одне положення. Регулюється у нас по висоті вручну, і спинка регулюється електрично, і ще одне регулювання спинки вручну. Так, салон у нас в чорному кольорі. Виглядає класно. Але не лише сидіння у нас в такому кольорі, у нас ще й стеля чорного кольору. Якщо ви пам'ятаєте, у нас така Audi вже була. На дверній карті маємо блокування замків, електросклопідйомники 4, регулювання і підігрів дзеркал. Є автоматичні датчики світла, автоматичні датчики дощу, мультифункціональне кермо, так, голосове керування, підрульові пелюстки перемикання передач. І ось тут вмикається датчик контролю за полосою. Так? Бортовий комп'ютер, наш пробіг можете побачити. Звичайно, маємо мультимедію. Мультимедіа у нас з навігацією. Всі карти працюють.
Чудово. Що у нас ще? Допомога при паркуванні. У нас є два парктроніки, передній і задній. Освітлення, вікна, центральний замок. Це я вам покажу. Наш він-код, за яким ви все можете перевірити. Наша автоматична коробка передач. Є у нас автоматичний паркінг. Так. Тут регулювання усе на цій панелі. Нижче маємо 12-вольтову розетку. І тут у нас є клімат-контроль. Тут регулюємо температуру, регулюємо силу і вибираємо собі режим. Все у нас працює. Так, в бардачку маємо сервісну книжку, освітлення все працює. Освітлення по салону, робоче усе. І тут також. Добре, давайте йдемо до задньої частини салону. Накладки на пороги, електросклопідйомники заблоковані. Ось наш салон в чудовому стані. Є третій задній підголівник, підлокітник. Тут є аптечка у нас. І тут ще у нас є секція з підстаканниками. Ще в багажник заглянемо. В багажнику маємо поличку. Її можна підсувати ось так вверх, або можна її забрати повністю. І також у нас тут є запасне колесо, це у нас докатка. Тут у нас є ще накладка. Що ж до ціни такого автомобіля, то він коштує у нас 12 200 доларів. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, ви знаєте, що робити. Де нас знайти, я вам нагадаю: село Сопошин, вулиця Львівська, 6А. Номер телефону у нас буде під відео, тому заходьте до нас в гості в AUTOimportTZ, оглядайте цей автомобіль, випробовуйте, проводьте тест-драйв і, можливо, він зачекався на вас.
Тому забирайте і катайтесь на своє задоволення. Не забуваємо, що у нас досить велика площадка. Автомобіль ви можете обрати будь-який на свій смак. Також автомобілі у нас ще багато в дорозі. І не забуваємо, що у нас також автомобіль можна пригнати під замовлення. Що ж, бажаю всім гарного дня. До зустрічі в AUTOimportTZ. Всім па-па!